Олигархи теперешние. Тут бывшие коммунисты вот в КПУ, хотим слушать сейчас, как раньше смотрели Политбюро.
Сьогодні ми ініціювали народний референдум по питанню вступу України у Таможний союз або у Євросоюз.
Угу. Угу. А ви член Комуністичної партії України?
Сьогодні зібрався Да, я перший секретар Барської райкому партії до того ж всього ще.
Да.
Що я не тільки як за себе, як раділа за вас, молодих, тому що майбутнє наше у братському союзі, а не там, де нас хочуть як просто рабсилу.
Ну, братський, це ви маєте на увазі Європейський Союз.
Ні-ні-ні, братський хочу таможний союз маю на увазі.
І це комуністичний співець радянського.
А ви знаєте, що є...
А Єсенін, в нього скільки було різних коханок?
А ви знаєте, що Євросоюз це сплошна католіки, а я православна, вже навіть по тому не буде подумала.
А до чого релігія? Комуніст вже каже, релігія.
А при тому.
У нас всі церкви підірвали комуністи в 30-ті роки.
Так, що ви говорите?
Да.
Раніше підривали взагалі не комуністи. От у мене в Чернігівській області село Голінка, було дві церкви в селі.
Комуністи! Комуністи.
Одна Михайлівська, друга Спаська. Розрушили одну дотла, того, що був дуже сволочний тип. А там, де був батюшка хороший, до сьогодні стоїть церква. Брехня, ніхто церкви не розрушав. Я за попів не говорю, за церкву не говорю, я можу молитися Богу, вибачте, і вдома в куточку, у себе в хаті.
Ви самі кажете, вони. Ну, то тоді яка різниця, чи католик, чи православний, якщо молиться кожен на себе в куточку.
Та того, що якщо ви, я часом слухаю вночі радіо, це в наушниках, коли я сплю, і там виступав один польський представник якогось польського сейму. Він сказав, що завжди православні були голопузі, голозаді, а католики завжди були прагматичні.
Ну, мало ли хто що.
Це, ну почекайте, я просто говорю з того, що я чула.
Ну, мало ли хто що сказав.
Та я, от і ви ж кажу, мало ли хто що вам сказав, а от у кожного є в мене свої.
Мало ли.
Кращої ідеї як комуністичної, соціалістичної я не бачу і ніколи її не побачу. Поэтому я тут. І тут буду до кінця.
Оплювали Северну Корею, я вчора дивився цілий час, яка там красота, які там порядки, яка там дисципліна, як народ поважає своїх керманичів. І вони кажуть,
Бо якщо хтось не поважає, хоч слово скаже, його в концтабір.
нельзя победить той народ, який готов умереть. Вони виграють любу Японію, любий американський імперіалізм.
15-го года у нас буде закон, який забороняє натуральні продукти продавати на базарі. Тобто тільки через супермаркети.
І дай Боже, щоб там, ну, парень, і дай Боже, щоб та Америка полізла в Сирію, щоб ми пішли з єдиним штиком, воссоединилися з Індією, з Персією, з Китаєм і з Росією, пішли на цю смердючу англосакську сторону і їх прибили там.
Ні, це мається на увазі продавати, ну, в магазинах, там все таке, на базарах.
От ми це хочемо.
І що це? Ви уявляєте, якщо бити Америку, це ви уявляєте, це буде кінець світу.
Боже, Америка яка! А вони бачать, що роблять? Ви дивіться, вони по поводу
Ну це буде кінець світу.
А що ж? А такого світу не треба.
татаро-монгольського іга.
Для чого він здався?
Да.
Для чого? Як в ньому...
Ви дивіться, як
Ви хочете, щоб ваші діти загинули в ядерній катастрофі?
А для чого вони? А для чого? Дивіться на ці муки.
лучше умереть
На муки.
І ваші Внуки.
100
І ви...
Ви вирішите за своїх внуків, щоб вони
Лучше умереть
Подожди.
померли в ядерній
Ні,
стоя, чем
війні,
я не...
ползать на коленах.
того що Америка ж не з Росією.
Цитирую Бондарева: «Америку испепелят восставшие с колен народы мира. И никто ее не будет оплакивать, и никто ее не будет оправдывать. Уничтожим Америку».
Там живе 400 мільйонів людей.
Плевать на них, вони кров п'ють по всьому світі. Дивіться, які подонки вбили Муаммара Каддафі. А там був комунізм.
І ви замість цього хочете
Там був комунізм.
Ви знаєш що?
вбити 400 мільйонів людей?
Він же оазис зробив.
Ви збережіть оцю запись, через 30 років ви почитаєте, подивитесь і скажете, наскільки...
Слетели с видика.